10 кроків або порад для покращення психічного здоров'я. Більшість людей знають, як підтримувати своє фізичне здоров'я. Наприклад, за допомогою здорового харчування або щоденних фізичних вправ. Також добре відомо, що хороше довкілля та добрі умови праці корисні для нашого здоров'я. З іншого боку, психічне здоров'я рідко обговорюється серед жителів Швейцарії. І люди з міграційним минулим також страждають від цього. Багато хто з нас має рецепти проти криз і вміє справлятися з повсякденним стресом. Попри це, можуть виникати питання, на які важко відповісти. Що робити, коли здається, що все виходить з-під контролю? Які тривожні ознаки психічного здоров'я? Як зберегти баланс між роботою та сім'єю? Чи перебуваю я на межі вигорання? Де я можу отримати допомогу та пораду? Саме про це 10 кроків або порад для психічного здоров'я. Сідайте зручніше і давайте розглянемо їх разом. Прийміть себе, ніхто не ідеальний. Прийняти себе означає знати і використовувати свої здібності, усвідомити, що робить вас щасливими. Ви повинні вміти свідомо сприймати своє тіло і його сигнали та почуватися безпечно, отримуючи їх. Ви повинні розпізнавати свої почуття і відповідно ухвалювати рішення, які будуть корисними для вас. Знання своїх сильних і слабких сторін допоможе вам прийняти свої помилки і слабкості як частину самих себе. Піклуватися про себе означає думати про себе навіть тоді, коли це не подобається іншим. Для цього потрібна сміливість. Зверніть увагу на те, де ваші межі, і відчуйте, що для вас корисно, а що шкідливо. Перервіть мовчання і почніть розмову. Говорити про речі, слухати, уточнювати, брати участь, втілювати в словах і діях те, що робить вас щасливими. Це допомагає зняти напругу і тиск. Людям, яких щось турбує, не завжди легко відкрито говорити про це. Але якщо ви наважуєтеся говорити про свої проблеми з іншими людьми, це часто призводить до нових перспектив або рішень для обох сторін. Людині властиво ділитися своїми радощами і горем. Проблема, про яку поділилися, наполовину вирішена. Залишайтеся активними і приведіть своє життя в рух.
Фізичні вправи – це цінний баланс, який допомагає впоратися зі стресом, метушнею та перенапруженим повсякденним життям. Але ми рухаємося все менше і менше. Основне правило полягає в наступному. Ви повинні витрачати щонайменше 2,5 години на день на те, щоб ваше тіло перебувало в русі. Це може бути їзда на велосипеді, відвідування фітнесу, ходьба, біг або навіть розтяжка. Просто робіть щось, що змушує ваше тіло рухатися. Вчитися і відкривати для себе щось нове. Вчитися чогось нового означає вирушати в подорож відкриттів, яка виводить вас за межі повсякденності, дає новий імпульс і підвищує самооцінку. Той, хто готовий вчитися новому, також показує, що хоче розвиватися далі, особисто і професійно. Навчання – це не лише справа розуму, це також вимога для всіх наших органів чуття. Ніколи не пізно спробувати щось нове. Підтримуйте зв'язок з іншими і цінуйте дружбу. З друзями, яким ви довіряєте і з якими добре знайомі, можна говорити про все. Інтимні речі повинні залишатися між друзями. Від них ви можете сприймати позитивну критику, а також бути поруч, коли вони цього потребують. Відпочинок формує нові сили, які створюють гармонію. Наш розум постійно обробляє внутрішній потік образів, думок, перебуваючи в стані постійної метушні. Тому важливо, щоб після активних фаз наставала фаза розслаблення і відновлення. Коли ми розслаблені, ми відчуваємо себе добре, ми спокійні і бадьорі. Якщо ви розслаблені, ви можете краще оцінювати себе та інших і спокійно приймати рішення. Розслаблення можна знайти скрізь, і воно майже нічого не коштує. Ви можете слухати музику, займатися йогою, малювати, гуляти і багато іншого. Робіть те, що робить вас розслабленими і щасливими. Попросіть про допомогу, навіть якщо це вимагає сміливості. Прохання про допомогу свідчить про силу, а не про слабкість. Є люди, які хочуть допомогти вам, якщо ви їм довіритеся. Попросити про допомогу також означає виявити довіру. Таким чином, ви можете діяти активно і не відчувати себе безпорадним у владі своїх почуттів і переживань. У конкретній стресовій ситуації важливо сконцентруватися на своїх основних здібностях, можливо, делегувати певні завдання і звернутися за допомогою. Для цього потрібна віра в себе і довіра до інших.
Робити творчі речі. Творчість є в кожному з нас. Багато людей мають у собі бажання, страхи та думки, які вони не можуть висловити словами. За допомогою креативного дизайну, такого як малювання, створення музики, рукоділля, кулінарія, збирання квітів та багато іншого, ви можете краще висловлювати свої почуття. Займаючись творчістю, ви відчуваєте розслаблення і набираєтеся сил. Беріть участь і долучайтеся. Люди – соціальні істоти. Бути частиною спільноти – один з найважливіших життєвих досвідів. Спільнота вимагає від нас сміливості. Участь означає, що ви можете вкладати свої бажання, інтереси, здібності, страхи і надії в те, що є важливим для вас, а також для інших. Життя в громаді також означає підтримку і допомогу від близьких. Ви можете приєднатися до соціальних клубів та організацій. Відвідуйте вечірки друзів, а якщо маєте ресурси, організовуйте власну і запросіть людей. Не здавайтеся, вчіться справлятися з життєвими кризами. Емоційне переживання шоку, горя і травматичних подій потребує часу. Тому важливо не тільки не витрачати цей час, але й дарувати його іншим у кризових ситуаціях. Якщо здається, що нічого вже не допомагає, корисно сконцентруватися на життєвому ритмі – харчування, дихання, сон, фізичні вправи. Ви не повинні проходити через це наодинці. Ви маєте право отримати професійну допомогу в кризових ситуаціях і прийняти цю допомогу. Проблеми з психічним здоров'ям не визначають, хто ви є. Будь ласка, пообіцяйте, що ви завжди будете пам'ятати, що ви хоробріші, ніж вважаєте, і сильніші, ніж думаєте. Вам потрібна додаткова інформація про психічне здоров'я? Для її отримання відвідайте наступні вебсайти.